Бульдозер з Майдану Незалежності. Ним комунальники, нагадаю, демонтовували плитку під ковзанку. Тож цим трактором намагалися пробити металеву огорожу та ряди міліції, що вишукувалися за нею. Міліцію радикали закидали фаєрами, димовими шашками, бризкали вниз сльозогінним газом, били ціпками. Проте правоохоронці поводили себе вельми пасивно, просто мовчки стояли, вчепившись в огорожу.
Знімай форму! Рятуй душу! Знімай форму! Рятуй душу! Знімай форму! Рятуй душу!
Учора зранку Беркут розігнав мирну акцію. Дво- Двом людям розбили голову. Одна людина померла.
Вони вбили дівчину.
Так вы у того спросите, что он делает. Надо успокоить
Да.
Они избивали людей, будут избивать наших отцов и матерей
людей.
Розы принести, как вы
дальше. Сколько можно?
Да нет, даже не вы.
посоветуете? Принести им розы, может быть?
Попри те, що міліція поводить себе вельми пасивно, на штурм адміністрації президента відреагували прості мітингувальники з вигуками «Це провокація!», стали на заваді радикалам, просили міліцію не реагувати на напад, вмовляли людей не чинити радикальних дій. Серед тих, хто вмовляв людей не вдаватися до нападу на міліцію, був співак Сашко Положинський, нардеп Петро Порошенко. За офіційною інформацією, серед правоохоронців п'ятеро постраждалих через штурм радикалами. Одному з них травмували ковшом трактора руку, іншого так притисли до паркану, що він знепритомнів.
Хто не знає, що відбувається? Тут зібралися прекрасні люди, які хочуть змін в державі. Ну будьте реалістом. Є кілька людей, які заохочують інших, але вони теж не знають, що робити. Зараз ми будемо просто чубтися, а в результаті...